Я Франсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли надходять повідомлення про те, що російські підрозділи переслідують глибоко в Україні, ми розкриваємо більше деталей операції та оцінюємо її значення для саміту Трамп-Путін у п'ятницю. Потім ми почуємо більше від Адлі про її репортаж та поїздку в Україну.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні середа, тринадцяте серпня, минуло три роки і сто сімдесят два дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною журналіст Telegraph Адлі Пожман-Понте. Але спочатку основні військові та політичні новини. Логічно об'єднати військові та політичні новини сьогодні, оскільки обидві сторони мають особливо сильний вплив одна на одну, і світ чекає важливих зустрічей сьогодні вдень у Берліні та в п'ятницю на Алясці, куди дом, я з радістю кажу, зараз летить. Спочатку про ситуацію на фронті, де Україна заявила, що її сили відбивають російські піхотні підрозділи, які прорвали їхні оборонні позиції на сході Донецька. Вони тепер визнають, що невелика група російських військ обійшла українські позиції біля Добропілля, але відкинули повідомлення про прорив. Президент Зеленський сказав, що невеликі групи російських солдатів, кожна з двадцяти до тридцяти військових, просунулися приблизно на шість миль за передову лінію. Одну з цих груп було знищено або захоплено, а інші будуть переслідуватись, він сказав. Зараз це місто розташоване приблизно за двадцять кілометрів на північ від ключового стратегічного міста Покровськ. Українські сили вживають ефективних заходів для зупинки наступу, повідомив учора Генеральний штаб, описуючи ситуацію як складну та динамічну. Зеленський стверджує, що Москва хоче створити наратив, що Росія просувається, а Україна програє, готуючись до саміту в Алясці. Отже, що ще ми знаємо про цю атаку? Одне, на чому варто наголосити, як це зробив Зеленський, це відносно невеликий розмір цих підрозділів. Я читав звіти цього ранку про легко оснащених військових у камуфляжі, уніформах, які влаштовують засідки з логістичною підтримкою, що доставляється невеликими дронами.
Деякі звинувачують диверсійно-розвідувальні групи, тобто малі штурмові піхотні групи з двох, чотирьох до шести осіб, або групи на мотоциклетних багі, які можуть обійти цю пористу оборонну лінію, якщо зможуть пройти повз покриття дронами. Вони прориваються, потім викликають швидку підтримку, щоб спробувати підкріпити ключове слово тут «спробувати». Як пише Інститут вивчення війни, російські військові блогери, які часто перебільшують російські успіхи, ставлять під сумнів здатність Москви використати тактичний прорив. Кілька мілблогерів, за їх словами, закликають до обережності, зазначаючи, що сили ще не закріпили свої позиції і що проникнення не є повномасштабним проривом. Один стверджував, що російські сили проникли в українську оборону розкиданим чином і що глибина проникнення загрожує здатності Росії забезпечити свої фланги. Українське джерело заявило, українські сили знищили кілька російських груп, які проникли в район і відтісняли російські сили, що намагалися закріпитися. Я повинен додати, що деякі українські підрозділи ставлять під сумнів карти, які багато хто з вас бачив. Територія, про яку повідомляється, що вона знаходиться в руках росіян, все ще контролюється ними, українцями. Джерела, з якими я спілкувався сьогодні вранці, підкреслили, що це не сектор фіксованих окопів, а розташування з великими проміжками між позиціями. Це означає, що невеликі російські підрозділи можуть просочитися і заявити про прогрес, тоді як ситуація насправді більш пориста, ніж здається. Інші експерти прагнуть підкреслити, що в умовах мобільної війни прорив лінії не завжди є катастрофою. Це може бути шансом для контратаки, вдаривши по відкритих флангах і відрізавши наступ. Ефективність цієї відповіді залежить від того, чи передбачили це Збройні сили України. Так само, чи мають російські сили мобільність, резерви та координацію, необхідні для використання будь-яких здобутків. Одиничне проникнення рідко є вирішальним. Небезпека виникає лише тоді, коли відбуваються численні прориви одночасно, що може призвести до колапсу. Отже, підсумовуючи, траєкторія залишається невизначеною, і найближчі дні покажуть більше. Можливо, що українські резерви закриють прогалини і відкинуть росіян назад, або ж, також, можливо, що сили Москви підкріпляться і досягнуть успіхів. Будь-який результат, звісно, вплине на тон розмов в Алясці, до яких я перейду за мить. Останнє щодо цього, це знову розпалило знайомі дискусії про стратегічну адаптивність та лідерство України проти Росії. У Wall Street Journal щойно вийшла велика стаття під назвою «Українська свого часу маневрова армія загрузла в радянському прийнятті рішень», яка стверджує, що в перший рік вторгнення захисники України неодноразово перегравали громіздку російську армію, покладаючись на імпровізацію та судження людей на місцях.
Через три роки українська армія повернулася до більш жорсткого, зверху вниз, способу ведення бою з корінням у радянській епосі, що викликає зростаюче розчарування через непотрібні втрати, підриваючи моральний дух цивільного населення та набір до армії. Без реформ радянські звички можуть підірвати здатність України підтримувати свою оборону проти Росії, яка не виявляє жодних ознак відступу у своїх прагненнях завоювати країну. Приватно, як зазначає Journal, багато українських солдатів повторюють гіркий рефрен. Велика радянська армія б'є маленьку радянську армію. Це, як я казав, знайомий аргумент, особливо щодо ранньої адаптивності України. Я не зовсім переконаний, що на цьому етапі війни термін «радянський» проти нерадянського є повністю корисним. Мені здається, це трохи спрощення. Сьогодні армія може бути в чомусь радянською, а в іншому – західною та адаптивною. Просто подивіться на росіян, які зараз впроваджують інновації на полі бою як технологічно, так і тактично. Так, в деяких місцях вони використовують м'ясорубку з минулого, але в інших вони насичують поле бою F P V дронами на передовій. Це не є спрощенням в наші дні, але як тільки хтось каже «радянський», у свідомості одразу виникає лише централізоване командування і застиглі тактики, засновані на масовості. Тепер останнє слово про військову картину перед переходом до політики. Українські військові заявляють, що безпілотники вразили насосну станцію нафтового трубопроводу «Юніта» в Брянській області Росії вночі, спричинивши пошкодження та масштабну пожежу. Також є повідомлення про удари безпілотників по складу в Республіці Татарстан у Росії, де знаходиться завод з виробництва ударних безпілотників типу «Шахед» та іноземних компонентів, що використовуються в їхньому складанні. Це приблизно одна тисяча триста кілометрів від України. Атака відбулася після подібного удару дев'ятого серпня. Отже, конкретно про політику. Зеленський сказав у своєму нічному зверненні, що Київ відхилить будь-яку російську пропозицію віддати Донбас в обмін на припинення вогню, попереджаючи, що це може бути використано Росією як плацдарм для майбутніх атак. Це важливий момент, на якому багато хто сьогодні наполягав. Україна не може віддати цю територію через її стратегічне значення для захисту решти країни. Я думаю, також важливо підкреслити, наскільки величезним є цей регіон. Це вимагало б від Зеленського наказати військам відступити з дев'яти тисяч квадратних кілометрів української території, що дало б Москві перемогу, якої її армія не могла досягти військовим шляхом більше десяти років. Це надзвичайне прохання, і той факт, що його навіть розглядають, є ще більш вражаючим. Зараз Зеленський щойно прибув до Берліна, щоб приєднатися до європейських лідерів для відеодзвінка з Дональдом Трампом пізніше сьогодні. Ми не знаємо більше, ніж повідомляли вчора про аргумент, який представляється президенту США, але, думаю, ми можемо здогадатися.
Мене досить розвеселив, мушу сказати, пост історика доктора Сергія Радченка, який пише: «Одна з причин, чому політика Європи щодо Росії була такою неефективною, полягає в тому, що вона загрузла в постійній боротьбі між тими, хто хоче, але не може, тими, хто може, але не хоче, і рештою, хто не може і не хоче». Я думаю, це досить точно підсумовує ситуацію. Де ми дізналися більше, стосується п'ятниці. Трамп зустрінеться з Путіним один на один в Алясці, підтвердив Білий дім. Тож їхні радники не будуть поруч, коли вони зустрінуться віч на віч. Ми також знаємо місце зустрічі – об'єднана база Елмендорф-Річардсон, військова база в Анкориджі. Зараз Білий дім, здається, прагне представити це як вправу на слухання для Трампа. Мета цієї зустрічі полягає в тому, щоб президент пішов з кращим розумінням того, як ми можемо закінчити війну, його прес-секретар сказав журналістам. Дивіться, лише одна сторона, яка бере участь, буде присутня, і тому це для президента, щоб знову отримати більш чітке і краще розуміння того, як ми можемо, сподіваємося, покласти край цій війні. Вона також сказала, що президент був почесно і з нетерпінням чекає на прийом Путіна на американській землі. Лише через кілька годин під час телефонної розмови з Кім Чен Іном Путін похвалив хоробрість, героїзм і самопожертву північно-корейських військ однієї з найбільш ворожих до Сполучених Штатів держав у світі за те, як вони воювали на європейській землі в Україні. Все справді дивні, дивні часи. Але давайте зараз звернемося до Адлі. Радий, що вона знову з нами тут у Лондоні і в студії поруч зі мною. Адліг, ти щойно повернулася, як я кажу, з України. Ми вже чули багато від тебе, що було чудово за останні кілька днів. Але з чого ти хочеш почати? Які були деякі з твоїх спостережень протягом цього тижня?
Привіт, Франсіс. Рада повернутися до студії з тобою. Я була в Україні приблизно десять днів, працюючи над дещо іншим проєктом, про який ти почуєш у цьому подкасті згодом, тому потерпи трохи. Я не можу розповісти багато про свої репортажі зараз, але хотіла дати тобі відчуття атмосфери і настрою в Києві і в різних місцях, де я побувала в Україні. Моє загальне відчуття протягом тижня було, що люди просто виснажені. Останні три місяці посилених авіаударів і атак дійсно, дійсно виснажили людей. Мій тиждень був насправді неймовірно спокійним і тихим. Було дуже мало сирен, ніколи не було серйозних атак. І, знаєте, Київ виглядав майже як звичайне європейське місто. Влітку тераси були заповнені людьми, чути було тріск розмов і танення льоду в коктейльних склянках. Але весь тиждень ходили чутки про майбутню масовану атаку дронів. Здавалося, що всі затамували подих, поки великі дипломати, про яких ти так добре щодня розповідаєш, Франсисе, вирішують свої плани на цей тиждень на саміті в Алясці. І, можливо, росіяни дивилися на Покровськ, а не на Київ.
Отже, атака так і не відбулася. Але для тих, з ким я спілкувалася, короткий перепочинок був зустрінутий з настороженістю. Люди казали мені, знаєш, якщо не сьогодні ввечері, то завтра або післязавтра, або наступного тижня. Одна подруга мала кілька ударів у своєму районі за останні кілька місяців, два з яких зруйнували будинок її друга, в якому вона регулярно бувала з дитинства. Вона сказала мені за борщем одного вечора: «Я відчуваю, що це стає все ближче і ближче, і що це наближається до мене». Майбутні переговори на Алясці, здавалося, зустріли всі, з ким я говорила, з скептицизмом і великою часткою песимізму. І хоча недавні протести проти Зеленського вщухли, розрив між громадянським суспільством і тими, хто їх очолює, постійно зростає. Це багато говорить про те, що ніхто в офісі Зеленського не передбачив, наскільки непопулярним буде їхній законопроект про корупцію і що він може викликати. Це було ознакою короткозорості, але також неймовірно відірваним від того, що рухає громадянське суспільство в Україні. І як нависле питання, я думаю, ці переговори, що відбуваються далеко від України без жодного українського представника за столом, наскільки це відірвано від реальності. І також неповага до суспільства, яке бореться за своє виживання останні три роки. Зараз популярність Зеленського, очевидно, знизилася через законопроект про корупцію. Ми багато про це говорили. Але він дивовижно зміг уникнути іншої тенденції, яка напружує суспільство. Це насильницькі інциденти між цивільними та військовим мобілізаційним агентством. Наш друг Фабріс Депре з Financial Times писав про це минулого тижня, і він мене інформував. Кілька відео поширилися, на яких показано, як українських чоловіків забирають з вулиці та жорстоко заштовхують у фургони. У Миколаєві навіть було відкрито розслідування щодо смерті чоловіка, який, за повідомленнями, стрибнув з мосту, намагаючись втекти від призовників. А у Вінниці, де я був у суботу, приблизно вісімдесят людей зібралися на протистояння з місцевою поліцією біля стадіону, вимагаючи звільнення нещодавно мобілізованих чоловіків, яких туди привезли. Але тут також є цікава дихотомія. У нещодавньому опитуванні сімдесят сім відсотків респондентів висловили недовіру до призовних офісів, тоді як дев'яносто три відсотки довіряли військовим загалом. Посилання на історію Фабріса в примітках до шоу очевидно. Але це вказує на загальну недовіру українців до держави та інституцій, зокрема до системи правосуддя. Це те, про що я часто чую в інтерв'ю, коли запитую людей, які стали свідками або пережили воєнні злочини чи сексуальне насильство. Я запитую їх, наприклад, чи довіряєте ви прокуратурі, чи довіряєте ви судовим органам, що вони принесуть вам справедливість і завершення. Більшість людей просто кажуть «ні». Це було для мене дійсно несподівано. Але, з іншого боку, Фабріс також пояснив мені, що Зеленський досить вражаюче завжди вказував на армію в будь-якій розмові про мобілізацію, чи то зниження призовного віку, чи те, наскільки жорстокими і суворими були зусилля з мобілізації.
Він ухилявся від зростаючого невдоволення в країні з цього приводу протягом останніх трьох років. І я вважаю, що це досить вражаючий політичний хід змогти вийти з питання мобілізації як президент країни, що перебуває у стані війни та воєнного стану. Я маю на увазі, з точки зору політичної комунікації, це дійсно вражаюче. Нарешті є третя історія, яку я хотіла би торкнутися, тому що це тема тісно пов'язана з тим, над чим я працював під час своєї поїздки, а саме питання дітей. Минулого тижня з'явилося кілька заголовків, які говорили про каталог українських дітей, що продаються деякими організаціями, і я сподіваюся, ви чуєте лапки в моєму голосі. Я знаю, Френсіс, ти коротко говорив про це в подкасті, не в таких термінах, але я спілкувалася з кількома людьми, близькими до цього питання, і вважаю, що тут дуже важливо бути точним. Це база даних для усиновлення. Отже, це не каталог, це база даних про усиновлення, що стосується так званої Луганської Народної Республіки. Це публічно доступно на вебсайті місцевого міністерства освіти, і тому це не є секретним, прихованим чи злитим у пресу. Воно слідує тому ж формату, який мають всі російські бази даних про усиновлення і мали протягом десятиліть. Всі вони включають фотографії, всі вони включають фізичний опис дітей, і всі вони включають можливість фільтрувати за фізичними характеристиками, такими як колір очей. Це, звісно, шокуюче саме по собі, і я розумію цю точку зору, але це, що важливо для цієї історії, не є новим. Ці бази даних, як я вже казала, існують дуже давно, не лише на тимчасово окупованих територіях і не лише для українських дітей. Наскільки я розумію, база даних Луганська тепер пов'язана з іншими російськими базами даних. Це також не ринок, ніхто не продає дітей. Наступне питання. Чи можуть ці дані, які є у відкритому доступі в інтернеті про неповнолітніх, потрапити в неправильні руки і бути використані для подальшої торгівлі дітьми? Відповідь – можливо. Хоча я ще не зустрічала даних або досліджень, які показують, що українські діти в цих базах даних про усиновлення в Росії більш вразливі до торгівлі дітьми, ніж будь-яка інша дитина. Я, однак, продовжу розслідування. Джерело повідомило мені, що присутність дітей у цих базах даних, незалежно від того, чи вони українські чи російські, означає, що вони перебувають у дитячому будинку. Тепер історія про українських дітей, яких Росія виставляє на усиновлення, представляючи їх як російських громадян, змінюючи їхні особистості, щоб вони виглядали росіянами, є дуже правдивою історією. Але, як завжди, важливо підходити до цього розумно, з холодною головою і з усіма фактами. Один з моїх джерел у слідчій спільноті також сказав мені, що ці бази даних, які є у відкритому доступі, також є способом відстежувати дітей і визначати, де знаходяться ці українські діти, яких вони шукають, які були оголошені зниклими.
Чи їх віддають на усиновлення? Де вони в Росії? Де вони знаходяться? Що з ними відбувається? І таким чином привернення уваги до цих баз даних також певною мірою заважає зусиллям слідчих. Один з моїх джерел сказав мені, що вони хвилюються, що таке джерело, яке є дійсно цінним, може потенційно зникнути. І тому їм довелося мобілізувати всі свої ресурси, щоб бути в курсі всього, що там було, на випадок, якщо вся ця буря в соціальних мережах і обурення заважали їм продовжувати свою роботу та розслідування. Він сказав, що вважав шкода, що медіа поширювали заяви, не заглиблюючись у те, що саме представляли ці бази даних. І також, що вони дійсно шкодували, що зусилля з ідентифікації та повернення дітей досі не були скоординовані. Тож, я думаю, що цікаво тут те, що на початку повномасштабного вторгнення ці бази даних повільно, але впевнено синхронізувалися з Донецьком і Луганськом. Деякий час вони були вимкнені Е Е, а тепер знову в мережі. Отже, що цікаво, ці бази даних на початку повномасштабного вторгнення були синхронізовані між Донецьком, Луганськом та рештою Російської Федерації. А потім їх вимкнули, що означає, що якщо ви шукали базу даних про усиновлення для Луганська чи Донецька у федеральних базах даних, нічого не з'являлося, на відміну від Криму, який вважається, цитую, російським регіоном, російською юрисдикцією. Мої джерела не були впевнені, яка була причина цього, але це означає, що вони не мали повного законодавчого контролю над цими територіями. Їх все ще розглядали як нові території решта Російської Федерації. Але, я думаю, це щось говорить про механічний процес того, як Росія повільно, але впевнено поглинає ці бази даних, ці установи, міністерства та всі ці системи окупованих територій у більшу російську систему. І, очевидно, мої джерела казали мені, що ці діти є українськими дітьми на українській землі. Їх не слід віддавати на усиновлення, і не повинно бути проблеми в тому, що їх не слід віддавати на усиновлення. І це не список дітей, яких ви повинні привести до Путіна, кажучи, поверніть їх назад, тому що юридично вони є українськими дітьми на українській землі. Але механізми того, як їх забирають і як їх поглинає більша російська інституційна машина тут, я вважаю, дійсно цікаві. І це були мої роздуми після поїздки Францисе.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.